Вітаю вас, мої любі глядачі! Сьогодні у нас неділя, тридцяте листопада, і цей тиждень, що у нас промайнув, був у нас під назвою Тиждень визволення спиць та гачків, ну, інструментів. В кого, в кого які, хто чим займається. Цей тиждень був циклом спільника «В'яжемо українською» від чарівної Олени Буганової. Усі посилання, як завжди, залишу в описі під відео, на чатик, на, на учасниць, які приймають участь в, в, в цьому спільнику і конкретно в, в цьому тижні. Запрошую їх також переглянути, тому що, ну, цікаво, дівчаток багато, завжди є що глянути і подивитися щось цікавого. Записую це відео вже наприкінці тижня, тому що на початку понеділка, в понеділок, на початку тижня у мене не було можливості записати такий вступ, тож, завер... тож записую вже завершення, що мені вдалося, що я планувала зробити, що не, не зробила. Ну, планувала я зробити, взяти в роботу два вироби. Це один у мене замовлення, це така куртка із китайського <laughs> софті, як я його називаю. Це нитка схожа дуже до на софті від Alize турецької пряжі. Ось, і планувала завершити свій кардиганчик «Шоколадна хмаринка». Там залишилося тільки зшити виріб до кінця і поховати кінчики, тобто <laughs> треба було звільнити голочку. Наприкінці тижня я, так як вже завершила була цих два вироби, вирішила трішки відпочити і попрацювала трішки зі своїми бабусиними квадратиками на безрукавку, літню безрукавку з мотивів, і буду поєднати мотиви і візерунки. У мене було десять готових квадратиків, і за, на, ці, на цьому тижні я зв'язала ще десять. Це не завершена робота, це тільки <laughs> початок, можна так сказати, але вільний час був, щоб щось взяти, якийсь ще процес, який в мене є в роботі, і завершити його в мене вже не вистачило часу, то я подумала, чому б не просунути уже те, що було розпочате. Далі я вам покажу трішечки Е, таких, так би мовити, е, підключень коротеньких. В мене була можливість серед тижня трішечки, один раз чи, мабуть, два, я не пам'ятаю, але ви далі побачите, підключення буде. Тож, запрошую до перегляду. Привіт! Сьогодні понеділок, двадцять четверте листопада, і мій перший виріб на звільнення від спиць, чи <laughs> звільнення спиць від інструментів. Ось така дитяча куртка, вона зв'язана із китайської пряжі. Це доволі таки товста пряжа, вона схожа на Alize Softy, але вона в три нитки. Тут є додаткова пряжа теж від Alize, це Діва, стопроцентний мікро, мікрофібра акрил. Ось це для того, щоб пряжа не витягувалася, бо пряжа дуже тягнеться після, після прання і після носіння. Тож буду звільняти спиці, а потім гачок. Розпочинаю з капюшона, а потім починаю в'язати обв'язку. Сподіваюся, що мені вдасться звільнити на цьому тижні ці інструменти.
Ну що ж, перша моя готова робота на цьому тижні – це ця моя куртка із китайського софті. На початку тижня мені залишалося зв'язати капюшон і обв'язати планочки на рукавах. Ось вони ось так виглядають. Я їх в'язала гачечком, брала ниточку, я, здається, казала, і коли підключалася тут від Alize Lana Gold вісімсот і Baby Wool. Да, Baby і Baby Wool. Гачок, гачком в'язала номер три. Здається, три або три і п'ять. Тож звільнила гачечок, е, звільнила спиці, дов'язавши капюшон, зв'язала спицями чотири і п'ять і пришила гудзички. Тож звільнила спиці, гачечок і голочку. Тут теж така планочка зв'язана гачком, резиночка, ось такий капюшон. На жаль, я не зможу вам показати виріб в, в цілому, тому що, ну, він не влізе в кадр. Я дуже сподіваюся, що вам видно обв'язку по капюшону. Я його зафіксувала, щоб він не розкочувався. Ось по низу також іде. Ой, Боже. Дуже сподіваюся, що вам видно. Вибачайте, можливо, я вас трошки трушу. Тут ще є ось карманчики, кишеньки такі невеличкі, зв'язані з обох сторін. І по, по низу також зв'язана така планочка. На вік плануєвал, ну, планується на вік десять років дівчинці. По довжині це йде п'ятдесят вісім сантиметрів. Цей розмір мені надала замовниця, вона такий хотіла. Я десь в якомусь куточку скину вам фото, як він виглядає в цілому. Хоча там фото теж не, не дуже професійне, якісне, але більш-менш можна щось е, зрозуміти.
Вага, вага такого, такої куртки кожушка. Ой, не знаю, навіть не уявляю, що вам там видно. Вага такого кожушка доволі таки вагома. Тут сімсот сімдесят п'ять грам вага. Додаткової нитки блакитної пішло, я брала моточок, в мене залишилося трішки менше, ніж половинки. Там було сто грам. Ну, я думаю, що е, там, е, там було на сто грам шістсот метрів. Я думаю, що метрів чотириста, чотириста п'ятдесят я вив'язала. Е, на, до цієї чорної пряжі я брала в підмот чорну нитку від Alize Forever. Там було п'ятдесят грам триста метрів, то там залишилось зовсім трішечки. Я думаю, що пішло, певне, метрів двісті. Ну, там зовсім такий малесенький клубочок залишився. Таке, таке собі. Виробом я задоволена, мені дуже подобається. Головне, що воно буде дуже таке тепленьке і можу похвастатися готовою роботою. Ось нарешті я можу похвастатися своїм завершеним виробом, який має назву «Шоколадна хмаринка». Дуже довго я його в'язала, навіть не очікувала, що так довго зв'яжу. Цей виріб вже повністю завершений, я вже можу поставити е, таку собі галочку е, в зошиті про <laughs> завершення. Е, на початку тижня в цьому, як я брала його в роботу, мені було завершити тільки в рукавах, поховати кінчики, пришити гудзички і поховати кінчики на планочці. Тож свою голочку я від роботи звільнила. Кардиганчик вийшов такий легенький, він має двісті сорок три грами всього по вазі. Такий, ну, красивенький. Красивий, мені дуже подобається, що вийшло. Дуже сподіваюся, бо мені не видно, дуже сподіваюся, що вам передали, камера передає колір. Тут ось така була планочка. Я, е, зараз я розстібну хвилиночку. Я дуже переживала, що мені не вистачить ниточки, тож поєднала, коли вив'язувала кетлівочку, поєднала два кольори. З цього, з цієї виворотньої сторони я взяла такий світлий колір, а з цієї сторони вже пішов темніший колір. Тож дуже задоволена.
що на, нарешті можу я похвастатися готовою роботою. А то мене вже трішечки <laughs> напрягало, що все я ніяк не можу завершити. Хоч кардиганчик і невеличкий, але все ж таки, десь він буде на років чотири. Такий милий кардиганчик якомусь чудовому хлопчику. Ну, ось так і промайнув мій тиждень. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячна вам за вподобайку, за коментар. <laughs> Дуже мені цікава ваша думка про мої готові роботи. Можливо, щось, щось не так, я десь щось пропустила і своїм оком замиленим не догледіла. Якщо ви вперше на моєму каналі, буду дуже вдячна за підписочку. Наразі бажаю вам тепла і світла в оселях в наш важкий е, час, миру, злагоди. Будьте добрішими до оточуючих, і нехай оточуючі будуть добріші до вас. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Я не прощаюся, скоро зустрінемося у нових відео.